Робіт.
Доброго дня, Антоніна Василівна, можна?
О, Юля, доброго дня. Добре, що я вас побачила. У мене до вас, до речі, є маса зауважень. Будь ласка, присідайте. І так, Юля, проглянула наш сайт. Я так і не побачила вашої роботи. Я то розумію, що ви людина творча і постійно посміхаєтесь, але роботи як такої не видно.
Виправимо.
Стовідсотково зробити до Дня української писемності та мови маємо обов'язково провести якийсь захід. І це має бути гарний захід, де ми маємо бачити усіх наших творчих істориків. Зрозуміли?
Так, зрозуміла. А як вам така ідея, як провести літературний вечір або щось тому подібне?
Ну, я лише за. Я думаю, що всі б не проти себе зарекомендувати як поети і творчі люди.
Добре, попрацюємо.
Добре.
Світ – це книжка, в ньому я сторінка. Хто схоче, то і зможе прочитать. Можливо, в когось там лише картинка. У мене ж вірш, цим все можу сказать.
Умей ценить все, что дано, все, что судьбою суждено, все, что, все, что заставит утром жить, чего, поверь, нельзя забыть. Поезія солов'їв. Солов'ї вже давно не літають у моє українське село. Юнаки серенад не співають, не кидаючи квіти в вікно. І любов якась стала убога, примітивна, не вміє літать. Бо душа, яка покохала, солов'ями повинна співать. Щоб не втратити, має кохання, від взаємності вашої жить.
It came in a wrong, tangled and twisted. I wish a kid from my cold tongue existed. On top of the world, I'm such a cool cat. Living alone among the ice caps. Smile with your eyes, smile with your thought, the heart I claim. Soften hard hexes, make warmer my domain. That all came out wrong is what I meant to say. So I prefer you cruel, cold, and gray. And that all came out wrong is what I meant to do, is put you up in a castle, not an igloo. Smile with your eyes, smile with your thought, the heart I Where now pumps warm red blood, banishing the cold. You are my sun. Winter has begun. Where did you go? Out in the snow. Smile with your eyes, smile with your changing snow to rain. Where I once felt your warmth, I now feel only pain. That came out all wrong. That came out all wrong. I'll find new warmth and move away. A brighter sun.